Черкасець Юрій Заграюк заправляє газом автівку раз на кілька днів. Ще вчора, говорить, ціна за літру пального була на гривню меншою.
Постійно росте. Ну так всі ж бачать, що постійно росте. Я думаю, падать вона поки що не буде.
Здорожчання не суттєве, але гривня до гривні та й дірка в сімейному бюджеті, тож доведеться менше їздити, додає чоловік.
Просто продумаєш логістично, <laughs> куди тобі треба їхати, і там, ну, за одну поїздку стараєшся там декілька справ вирішити.
Окрім газу, ціна зросла і на бензин та дизпаливо, розповідає оператор автозаправної станції Олександр Кузнєцов. Тож, каже, купуватимуть їх менше, але продажі майже на третину за останні 2 тижні впали і без цього.
То були в нас час піки, от, як люди їдуть з роботи, люди їдуть на роботу. У нас всі колонки забиті, все це. А зараз люди просто менше заправляються, менше їздити стали. У людей грошей немає.
Підвищення акцизного податку на пальне з 1 січня 2025 року передбачене відповідним законом. Його Володимир Зеленський підписав 1 вересня. Далі податок на газ, бензин та дизпаливо зростатиме у 2026, 2027 та 2028 роках. Підвищення акцизів передбачили з метою зрівняти їх з тими, що діють у ЄС. Це одне з наших євроінтеграційних зобов'язань. Йдеться у публікації на сайті Верховної Ради від 19 липня. Так позиції уряду прокоментував голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Як розповів Суспільному Сергій Куюн, директор консалтингової компанії, яка займається дослідженням ринку палива, ціна на газ та бензин зросла не лише через підвищення акцизу, а й здорожчання нафти. На світовому ринку вона зросла на 5%.
Якщо б це був тільки акциз, я думаю, що ми могли б ще там, ну, якийсь час на старих запасах проїхати, а там, можливо, і взагалі не помітити там якихось коливань. Але оцей такий дубль, да, то, що і податок зріс, і то, що і ціна зростає світова, то воно, звичайно, ну, змушує ринок швидше рухатись.
Водій Олександр такі дії уряду, а відповідно й автозаправних станцій не схвалює, але говорить, їздити менше не буде.
Якщо подорожати, що стать та стоять, якщо потрібно їхати. Неправильно, але ми нічого не зробимо. Що вони схотять, те вони зроблять.
Ольга Лисенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.